Всім привіт! Сьогодні я до вас з останніми пустими баночками цього року. Давайте вже приступати. Перше в мене закінчився крем-гель для душа від Greenway «Солона карамель». Аромат дійсно був солоної карамелі, але не можу вам рекомендувати, хоч це достатньо бюджетний гель для душу, тут 600 мл, але в нього була дуже специфічна консистенція, мені не подобався, як він пінився в ванні, тому більше повторювати не буду, вам не рекомендую. Шампунь, який ми любимо разом з чоловіком, це Clear. Дійсно, я експериментую, використовую різні шампуні, але якщо якийсь з них викликає лупу, то завжди можна взяти Clear і лупа за один-два рази проходить. Ось цей, ну я чоловічим спокійно миюся, якщо щось таке сталося, просто супер. Так само дуже можу вам порекомендувати ось таку умивалку алоє. Купляла її в Єві, вона йде корейська, дуже добре очищає шкіру і при тому бюджетно коштує. Придивіться, дуже часто саме на цю алої є різні акції. Дуже мені подобався бальзам для волосся Балеа. Мені його привозили з Німеччини, але думаю, можна десь і в нас купити. Як бальзамчик дуже хороший, не щось там вау, але бюджетно і гарно з ним розчісується волосся. Непогане мило для рук. Natural, карпатська чорниця, непоганий аромат. Добре пінилось, але не ідеальне. Воно саме з таких супербюджетних, трошечки рідкувате. Але має місце бути. Ну, до прикладу, премія з мигдалем від Сільпо мені подобається більше, цінова категорія, як на мене, одна й та ж. Далі закінчилося Бюбхем, ось такий шампунь для волосся, дуже мені подобається для Лізи, один з кращих дитячих шампунів. Напишіть для дітей, які не викликають сліз, які, знаєте, хороші шампуні, щоб добре розчісувалось волосся, тому що в нас волосся кучеряве, і це дуже важливе питання. Також мені сподобався BioAqua з авокадо, ось такий кремик для рук, дійсно добре зволожував шкіру рук, швидко впитувався в руки. Побачу, обов'язково повторю, тому що така маленька упаковка дуже зручно на роботу з собою в сумочку. Також фаворит з фаворитів багато років, Elseve від L'Oreal, екстраординарне масло. Беру його вже не перший раз, вистачає на дуже велику кількість часу, добре склеює кінчики. Так.
Такий продукт 50 на 50 від Yves Rocher, малиновий оцет. Дійсно, волосся дуже блискуче, але якщо ви буквально на трішечки переборщите, волосся зразу стає жирним. Дуже-дуже обережно треба, якщо в міру використати, дійсно блиск і шовковистість на волосся більше, ніж з бальзамом чи маскою. Але часто перебарщували, потім виходили тільки проблеми. Дуже мені сподобався, ось так називається марка. Бальзам для губ, теж брала в Єви, дуже така оригінальна, гарна упаковка. Він був з таким пощипуючим ефектом. Це бальзам, як ви бачите, блиск для губ, ось так гарно зеркальний перелив, і при тому непогано зволожував губи. Можна повторювати, в принципі, непогано. Але, наприклад, той же Eveline зволожуючий бальзам для губ я люблю більше. Далі мої фаворити цього року знахідка. Це Lamic, крем для навколо очей і крем для лиця. Вистачило на неймовірну кількість часу, десь на 3 місяці, хоч це маленькі упаковки. І дійсно шкіра дуже сильно помінялася з цим доглядом. Вона стала вирівняною, красивою, дуже зволоженою, ніяких шелушинок. Просто вау, я буду догляд від Lamic знову повторювати, тому що хоч дорого, але вистачає надовго і він того варто. Далі мені дуже подобалось ось таке масло від Eveline для кутикули закінчилось, дійсно зволожило непогано кутикулу, але не найкраще. Я би сказала середнє. Зараз в пошуках якогось просто вау-масла. Якщо знаєте бюджетне вау-масло, напишіть мені. І останній продукт, тепер точно мій фаворит, Image Лабораторія, концентрований фітокомплекс проти випадіння волосся. Це український бренд, можна його замовити на сайті. Я знаю, ну, так і набираю Image Лабораторія. Це найкращий засіб від випадіння волосся. Тут супер незручна упаковка, але я використала одну баночку, і моє шалене випадіння волосся закінчилось, і волосся почало набагато швидше рости. Зараз вже використовую другу баночку і буду купляти ще 2-3 на наступний рік. Але є нюанс, не потрібно цей комплекс жаліти, його потрібно використовувати багато, прямо на корені волосся, потрібно я спонжиком трошки підливаю, розношу, щоб відчувався ефект. І тоді дійсно волосся перестає через деякий час так сильно випадати, якщо у вас саме є проблема. І якщо ви хочете відростити волосся, дійсно працює. Оце не перший рік пробую, дуже-дуже працююча річ, коштує 100 з чим-то гривень. Рекомендую, це просто вау-продукт. Ось так небагато в мене було пустих баночок. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь, а ми з вами побачимось уже дуже скоро.